Тож, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в themanyousee. Це в нас така невеличка хоррор-гра. Я не знаю, я подивився трейлер, мені надзвичайно сподобалось, я очікую від неї, ну, багато чого. Тож я пропоную не затягувати, а розпочинати наш геймплей. Ми так можемо круто вертіти камерою. Так, Дорія Вайлу, 27 років. Декілька місяців назад вона отримала травму, яка пов'язана з її партнером. <clears throat> Вибачте. Він відчув у ній зміни. Вони приїхали в віддалене містечко. Почали нове життя. Ти, Доріан. Окей, тобто ми з вами Доріан. Добре. Ми жінка, яка відчуває якісь певні зміни. Окей, автобусна зупинка, ця чудова PSX графіка. Щось я таке вже бачив, ні? Чомусь так тихо. Я в це грав чи ні? О, Анна. Минула. Я сумую за тобою, лузер. Боже, мені треба заблокувати її номер. Мене так сильно просіли перегляди. Автобус ось-ось має прибути. Окей. Я можу щось зробити. Мужик! Дивний чолов'яга. Так, а ну почекайте, що це за очі? Боже, тут якийсь такий магазинчик. А це що таке? На нас якимись дивними очами дивиться демон з машини. Ну, в принципі, головна героїня це ігнорує, тож ми це ігноруємо. Якось, коли немає звуку, це так пригнічує. Ти почуваєш себе самотнім в цьому піксельному світі. Чувак без дому. Ау, пацан. Можеш купити мені пивка? А ти чому сам не купиш? А, блядь, виглядає так, буцімто в мене є гроші на нього. А що ж це не мої проблеми? Від'їбись.
Почекайте, це той самий магазин з асетів, так? Так, о так, о боже. Я, знаєте, я тут нібито як вдома. Ах, ти тут працюєш? Ха, ні, просто тут свої справи. Справи в продуктовому магазині? Так, справи це справи, неважливо, які вони. А ви впевнені, що з вами все добре? Залежить від того, що ти вкладаєш в фразу «добре». Досі дихаю, досі неушкоджений. Тож так, живу у мріях. А що у вас тут за бізнес? Нічого такого, просто компанійські ціни. Старий борг і все таке, нічого важливого. А чому ви сюди так пізно прибули? Кожного четверга, а рутинне життя, чи не так? Навіть якщо всі помруть. Боже, скільки разів ми ходили по цьому магазинчику? Добрий день. Касір. А ви готові здійснити покупки? Йоу, включи якусь дивну музику, щоб срака підстрибувала. А я знаходжу її релаксуючою. О. А, ну так, це ж треба взяти корзинку. Добре. Слава Богу, для таких, як я, тут це все підсвічується. Якась стара бабка, ти ж тут була. Ти виглядаєш прям як він. Вибачте? Мій син. Я можу сказати, яка розбита ти є. Прям як він, як ви. Він був дуже добрим молодим мужчиною. А, так почекайте, ми Доріаль, ми дружина чи ми чоловік, я щось цей не зрозумів. Добре, давайте замінюватись на чоловіка. Ну, я почуваю чути якусь таку легеньку музику. Ви вже готові розплатитись, так? Добре. З вас $38 42 центи. Заплатили. Продовжуй. Це все? А, можна скористатися вашою вбиральнею. Так, дякую.
Якась машинка. Почекайте, можу не закривати двері? Блін, треба закрити. Якийсь дід. Якого хуя? Ти налякав мене? Він навіть не сказав ні слова. То ми все ж таки дівчина? Добре, все, ми Дорі. Давайте не будемо давати всяким бабусям з магазину нас обманути. До речі, нова машинка, а це що таке? Китайська їжа? Клас. А, тако. Гей, ти тут новенький? Чи просто проходиш? Так, довгий переїзд, треба прибрати з голові. Ласкаво, ласкаво, не так багато тут нових облич в цьому місті. Ти виглядаєш втомившимся. І що ж тебе заставило так сказати? Це все в твоїх очах. Вони такі, якими вони не мають бути. Ну, промовчим. Все добре, друже? Я виглядаю недобре. А так, о чому питаєш? Просто ти нагадуєш мені чувака, який прибув сюди раніше. Дуже тихий, сумні очі. Всі говорили про неї багато. Анна? Звідки ти знаєш її ім'я? Я знаю, тому що ти знаєш. І вона досі знає тебе. Бля, ти про що взагалі говориш? Ти можеш переїхати в місто, Доріан. Але ти не можеш втікти від своїх боргів. О, а хто це позаду тебе? Що? Прикол. А що сталося з нами і Анною? Чи Анна це наша дружина, а ми Доріель? Я заплутався. Чому ми не можемо бути як Кріс з Андертейла? До речі, а машина теж зникла. Дивно. Я так втомився.
Треба викласти всі продукти в холодильник, напевно. Так і прийняти душ. Радіо? Не працює. Ну, душ спочатку. Я сподіваюсь, ми ж двері зачинили, так? А ну, певно. Що в них за манічка така не закривати двері, ну чесно. Де в моєму будинку душ? Ай. Що тут у нас? Миємось. Боже, чому мені багато що звідки нагадує? Боже, мені треба щось поїсти, але я занадто втомлена, щоб годувати. Краще замовити піцу. По радіо? А де наш телефон? Піца, доставщик. Привіт, це Тоні Піца, як я можу допомогти? А, привіт, я хочу замовити піцу велику з папероні. Під доставку. Добре, яка ваша адреса? У-у-у-а-у-у. Чудово, ми будемо там десь через 15 хвилин. Так, тепер я можу розпакувати коробки. О, компухтер розпаковуємо, це класно. Чому ми відразу їх не збираємо? Так, тепер книжечки. Ну, якось не надто в нас і багато цих книжок назбиралось. Що? Вибачте мене, а хто це? Не знаю, якийсь великий здоровий мужик. А чи має так бути? Дивно. О боже. Та непереборна сила. Більше немає ніде якихось чорних голих мужиків у нас в домі. В зал, як я зрозумів, ми взагалі речей не кидали. І, ага, на кухні коробка, добре. Ми, як я зрозумів, були причетні до якоїсь події чи до якогось вбивства. Там хтось на стульчику сидить, чи мені здається, зліва. Так, телефон телефонує? Дзвонить. Ану. Привіт. Гей, ти як? Хто це? Ти лузер. Навіть не можеш згадати мого голосу. Анна? Ти, блядь, як номер телефону дістала?
А ти не знаєш, якого роду зв'язки я маю. Не телефонуй мені. Я знаю, ти сумуєш за мною, Доріан. Навіть втік з міста для того, щоб забути мене. А що стосовно тебе? Бухаєш, як завжди. Так, а що? Не пояснюй, я знаю, що ти сумний лузер. Ну, певно, лиши мене. Одягни себе. Як я зрозумів, це типу про якийсь аб'юз. Але, типу. Ні, ну як, чому? Чоловік же ж теж може стати жертвою цього жіночого аб'юзу. Ну, це воно і є. Мені трішки угрюмо, що взагалі, ну, ніяких звуків, я навіть не чую, як я ходжу. А це б, до речі, мало таки, знаєте, ну, непоганий ефект. Такі шльоп, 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 шльоп. Може і добре, що немає цих звуків. Я думаю, якийсь раз я відчиню двері, а там буде якийсь великий чорний голий мужик. Певно, так і буде. Але ми з вами не дізнаємось. Добре, забудьте нікого. Окей, можливо, це чувак-доставщик піци. Дивно, лишили її просто тут. Блядь, ну ти серйозно? Ну, мені здається, ви мене вибачте, це надзвичайно хрінова ідея отак от їсти. Сядьте і поїжте. Ну, в нас немає, типу, ніякого вибору, окей. Але я впевнений, що це 100% не піца, яку нам мають доставити. Воу, серйозно, ми зараз всю піцу з'їмо? Ого, ми настільки зголодніли? Окей. Так, вимкнути світло. Так, стілець я підсунути не можу. Хе-хе-хе-хе. Вимикаємо світло.
Для чого його взагалі, типу, тримати увімкненим? Що це було? Окей, щось дивне. Ага, бачу. І що, лягаємо спатки? Ідіть в ліжко. Йдемо. Так, я не зовсім орієнтуюсь по американському часу, але виходячи з вікна, темно. Хтось ходить? Мені треба зателефонувати в поліцію. Це 911. Що за виклик? В мій дом вломились. Заспокойтесь, ми скоро приїдемо. Мені треба сховатись, під ліжко лізь. Бля, це так палівно. Ну окей. Це той бухий бомж. Не йди сюди. О! Сюда. Слава Богу. І це все? 16 годин пізніше. Пробіл для того, щоб поговорити з лікарем. Ви прокинулись, добре? Як ви себе почуваєте, Доріан? Тяжко, це справді все відбулось? Оце все? Частина з цього. Але не все пам'ятаєте, але так, щось сталося. Це причина, по якій ми маємо з вами справді поговорити. І те, що ваша свідомість створила для того, щоб захистити себе. Залежить від того. Давайте почнемо з того чувака, що ми бачили. Він не був реальний, так?
Ну, я навіть не знаю, типу, ну взагалі був тут. Давайте, він не був реальний, так? Не в психічному плані. Але страх був реальним. Страх завжди такий. Тепер про неї. Вона та, хто кинула вас. Але чи вірите ви в це? Я нашкодив їй? Так, ми непогано рухаємось. Ви втратили контроль. Це не вихід, але це пояснює це. Коли вона померла, щось всередині вас тріскнуло. Ви намагалися перелаштувати реальність для того, щоб замінити цей шматочок. Стара людина, ця фігура, ларьок з тако. Все те, що ви будували для того, щоб замінити це. Так я просто монстр? Я? Монстри не задають питання. Люди так. Ви людина, якій треба допомога. І досі потребуєте її. Доріан, слухайте мене. Ви тут не для того, щоб бути покараним. Ви тут для того, щоб вам стало краще. Те, що було зроблено, не виправити. Але ви можете навчитись жити з минулим. Це те, що ви відкидуєте, шанс почати нове життя. Але тепер правильно. Дякую вам за те, що не здаєтесь зі мною. Так, Доріан? Одного дня ви зможете. Тож, сьогодні ми грали, в принципі, знаєте, в доволі таку непогану гру людину, яку ви бачите. Мені сподобалось, виходить, щось трапилось, судячи з того, що наша жінка Анна постійно пила, можливо, ми якось їй зашкодили і Певно, навіть не ми їй зашкодили, а щось таке трапило, що ми не змогли її захистити, чи щось такого, хоча. Ну, не знаю, досить, коротше, дивно оцей фрагментик, як для мене. Або хтось їй нашкодив, або ми її вбили, ми їй нашкодили, ми намагались від цього втікти, але, бачите, все ж таки від себе не втечеш. І я дуже сподіваюся, що головний герой зможе вилікуватись. Тож так, вам хочу сказати дякую за перегляд. Не буду вас більше затримувати. Тож гарного дня чи вечора.